Сьогодні Ворскла виходить у спеціальних футболках з зображенням загиблих воїнів з Полтавщини, які так само підтримували Ворсклу. Ось така акція від ворсклян, які мали би сьогодні грати свій матч вдома в Полтаві, але погода зимова, що сьогодні останній день зими, вносить свої корективи вже не вперше. Ми бачимо це в 2025 році, так що чекаємо потепління, а поки що вимушені полтавчани грати свій поєдинок тут, у Києві. Так що номінально гостьовий поєдинок для «Динамо», а фактично домашній. І ми готуємося, друзі. За лічені секунди прозвучить стартовий свисток від Олексія Деревінського. Бачили, де знаходиться Юрій Максимов. Біля поля його не буде. Сергій Ревут його сьогодні заміняє, власне, біля самого газону і буде якось координувати діями своєї команди. Ну, Піхальонок виконує м'яку передачу, і дуже багато футболістів на цей м'яч пішли. Тарас Михалко в підсумку пробиває над воротами. Точніше, він там боровся, хоча нам показують Миколу Михайленка. Авдилі. Авдилі більше з глибини, принаймні, в цій атаці грає, але бачимо, великими силами і Ворскла забігає до штрафного майданчика, підбирання за Кане, за меж штрафного, Кане б'є, і це перший удар в площину воріт у нашому поєдинку. Звичайно, розминка для Руслана Нещерета. Ну і перший напівмомент для Ворскли, принаймні перша спроба пробити. Сергій Ревут, асистент Юрія Максимова, ось зараз заводить глибше, звільнюючи зону для Буяльського. Буяльський віч-навіч, і Буяльський забиває! Динамо виходить вперед, але ж яка красива комбінація. Мало того, що капітан забиває, тут говорив я про Влада Ваната, і зараз розберемо, як же красиво. Давайте дивитися, ось Ванат тягне за собою Андрія Бацулу, і там треба було лише виконати, надіслати м'яч між Бацулою, який концентрував увагу на Ванаті, і Скляр, який спочатку пішов контролювати Буяльського, але Буяльський вже був за його спиною і не туди зреагував. Скляр, повз нього м'яч пролітає, ну тут Віталію вже треба було реалізувати. І ми бачимо, який коридор зробив йому Павло Ісенко. Не опускав очей Віталій Буяльський. Дуже багато часу йому дали на те, аби підготувати цей удар. Дуже багато часу йому і простору дали на те, аби виконати що завгодно. Тож Кулач чи Авдилі? Авдилі в площину воріт, під дальній кут низом. Зручна, насправді, висота для Нещерет, тому суттєвих проблем при обробці цього м'яча в голкіпера «Динамо» не вийшло. Ну і знову підкручувався м'яч так прямо на голкіпера. Пердута. Пердута готує подачу, він її виконує. Скляр з льоту не пробиватиме, але обробляє м'яч в штрафному майданчику. Крупський, його подача, удар Кулача, поперечка. І далі вже Нещерет відпрацьовує. І невдало. Руслан Нещерет з першої спроби вийшов на цей м'яч, фактично залишивши ворота порожніми.
Ну і далі ось ця нагода. Радіокерована передача від Крупського. І пробиває Владислав Кулач. І це би була красива історія для Кулача. Звичайно, класно перевисив. До речі, здається, проти Максима Дячука працював у цьому епізоді Кулач. Та дивіться Центр футбольних новин. Тим часом Кулач знову пристрілявся до київських воріт, отримує свої нагоди. Зрозумів Владислав, як працювати з захисниками «Динамо». І зараз Ібрагім Кане розрізну передачу на нього віддає. Ну, зараз передача на Кане. Вихід 2 в 2 від Ворскли. Кане мав би бачити партнера. Зараз просить передачу Авделі. Малієць притримує м'яч. Зараз віддає на Косовара. Авдилі з лівої під дальню стійку. Знову і знову продовжує нагнітати полтавський колектив. Удар від Мілота Авдилі. Вже другий у цьому поєдинку. Починає огризатися Ворскла, причому кусатися доволі так боляче. І він номінально гостьовий, але зрозуміло, що грається на арені імені Валерія Васильовича Лобановського. Скляр виконує чергову подачу. І ось ще один хороший момент. Євген Павлюк знову в площину. Ну і роботи вистачає для Руслана Нещерета. Втім, знову вдало обрав позицію. Новий основний голкіпер київського «Динамо». До цього ми також звикаємо. І так само звикаємо до ось цих дійсно радіокерованих передач від Ворскли. От пройшов цей стартовий мандраж. Тепер дійсно зрозуміли, як можна грати проти «Динамо», але зараз можуть пропускати Кабаєв під дальню стічку, але м'яч зрадницький для нього прокотився повз неї. Ну, тут важко було реалізувати супергострий кут, ще якщо бити його під дальню. Але й обирає варіант не прострілювати Кабаєв і навіть не підіймав голову. На цьому повторі дуже яскраво виражено видно. Зараз подивимося, чи можемо ставити лайк за гол київського «Динамо». Кияни в атаці. Буяльський удар повз ворота. Не влучив у площину. Знову багато простору в Андрія Ярмоленка. Шанс на асист був для сьомого номера київського «Динамо». І шанс на дубль був для Віталія Буяльського. Знову хороша розрізна передача фактично через цих захисників. До речі, Буяльський її віддавав, і Буяльський з тієї глибини, фактично з лінії центру поля він вирізав на Ярмоленка, забіг до штрафного, і Тимчик якраз виконував на нього передачу. В дальній кут намагався вицілити Віталій Буяльський.
І Єде. Єде вже забивав ворота київського «Динамо» у кубковому поєдинку, так що знає, як це робити. Подача. Скляр! 1-1! Київське «Динамо» пропускає Олександр Скляр. Знаходить собі буквально крихту вільного простору. І Ворскла зрівнює рахунок. Ілля Крупський. Скільки разів йому давали сьогодні подавати. І ось такі передачі. Володимир Бражко, до речі, не встежив за ним. По Скляру працював саме шостий номер київського «Динамо». І причому така щільна боротьба була, і Скляр вставляє все ж таки в голову перед тим, як Володимир Бражко зумів би це зробити. Ну і дійсно, в Крупського сьогодні просто шалений матч в плані точних подач. І от завжди м'якенько він так робить, завжди з підкруточкою. А ось така нагода, і це дійсно щось серйозне біля воріт Ворскли. Назар Волошин перше змусив згадати і своє прізвище. Чому здавалося, що м'яч так викручується в площину воріт, але в підсумку полетів по прямій. Переходить статус капітана, але Ярмоленко ще залишається на полі. Кутовий розіграє Ворскла, різана передача. Ось тут можна прикластися. Удар від Салабая. Ярмоленко не дарма залишився. Саме він зараз відбиває цей удар і заряджає партнерів. Зараз іде на дальню стійку тепер працювати, тому що, відповідно, з іншого кута поля буде виконуватися кутовий удар. Шапаренко виконує подачу з кутового, падіння в штрафному майданчику, але Михайленко може пробити і б'є Микола. Знову міг повторити свою нагоду у матчі з Карпатами, коли вдалося забити, так зорієнтувавшись в чужому штрафному з носка, тоді пробив Михайленко, цього разу не з носка, а з підйому. Тому, відповідно, і підіймає цей м'яч вище. Перше падіння було від Владислава Ваната в боротьбі проти Крупського, я так розумію. Причому одна з них якраз таки на чолі Ворскли. В сезоні 21-22. Полтава продовжує атакувати. Салабай! Який удар, який сейв іще від Нещерета. І знову Крупський, знову Крупський. Що він сьогодні виконує? Який же пас? Тут навіть не пас, яка подача в цьому матчі, не в цьому епізоді конкретно, не в цю секунду, а загалом. Скільки таких він віддав уже в цьому поєдинку? Максим Дячук спочатку нібито неточну передачу віддає, але потім опиняється за межами газону. Ну і ось такий вихід на поле від Владислава Островського. Дві жовті картки тут буквально за скільки? За 3 хвилинки.
Ну, там дісталося Дячку, ми вже не бачили сам момент зіткнення. Зараз побачимо. Виконується передача. Навіть не дивлячись на Дячка, Островський наступає йому на ногу, причому на опорну, яку вже ставив на газон. Така тепла реакція від Юрія Максимова. Він відбирає очки в київського «Динамо». Давненько такого не було в чемпіонаті України. Востаннє цим займалася Олександрія. Ще на початку грудня. 1-1. Віталій Буяльський, 16-та хвилина, Олександр Скляр, 64-та.